НАГОРОДЖЕННЯ. Добре. Що хочеться сказати, кожна річ, яка відбувається в нашому житті, має початок, має закінчення. І так само турнір у нас розпочався, 3 дні успішно пройшли, всі проявили свої навики, вміння. І нарешті ми завершили і можемо підводити підсумок. По підсумку, що хочу першим ділом сказати, це ви великі всі молодці, що граєте в футбол. Це вид спорту номер один, і тому не дивно, що ви саме цю вибрали ігру. Хочеться ще також сказати, що ви зараз на даний момент в свої там чуть більше 10 років вже показуєте дуже, дуже хорошу ігру. Майстерність, завзятість, бойовий дух, ну і командний дух, звичайно. Це заслуга не ваша тільки, це заслуга ваших тренерів, тому хочу вам їм подякувати. Ще одна річ така важлива зараз на наш час, це є війна, і ми хочемо подякувати Богу і Збройним силам за те, що маємо можливість грати в футбол, тренуватись, розвиватися, тому оплесками подякуємо. І, звичайно, тренери не мали би роботи, якби не було ваших батьків. Тому хочемо подякувати теж батькам, правда? І для того, щоб не затримувати вас, вже трошки на сонечку напеклися. Дякувати Богу, у нас хороша погода. Тому перейдемо до нагородження команди. Почнемо ми з кращих гравців своїх команд. І тому кращим гравцем команди Покровська Афанасів Артем. Фото робимо. От сюди. Отак. Добре. Команда ДЮСШ Дрогобич. Федишин Віталій. Добре пройшли. Команда Галичина Дрогобич. Рахвал Михаїл. Добре, команда Розвадів. Майко Дем'ян. І команді Стебника Білик Юрій. І захисники краще на стають. Фото.
Добре, наступне, що ми хочемо нагородити, це учасників, які боролись. Десь, можливо, щось трошки, десь трошки щось, можливо, не вийшло сьогодні, вчора, позавчора. Але ви боролися, старалися. І на пам'ятку про наш турнір, на згадку, що ви брали в ньому участь, команда «Стебник» нагороджується. Будь ласка, підходимо, капітан до мене. Капітан. Дякую. Будь ласка. Молодці. Вітаємо, вітаємо. За участь нагороджується команда ДЮСШ «Дрогобич». Капітан команди, підходить. І команда, яка приїхала до нас трошки здалека, але вони наші, це команда «Покровськ», капітан команди. Дякую. Ну і Михайлович. Перейдемо до нагородження команд. Хлопці, хлопчики, будь ласка, тишину. І переходимо, в нас є в номінаціях «Кращий воротар в цілому турнірі». Ну, тут дивитися і любуватися майстерністю цього воротаря, це Булон Андрій. Вітаємо. Так, тримай. Вітаємо, вітаємо Андрія. Добре. Кращим захисником турніру хочемо нагородити, це Лис Маркіян.
Володь, Володь.
Добре.
Сюди ще.
Ну і кращий нападник. Дуже сильний хлопчина, який виділявся попередні два дні. Сьогодні десь трошки сонечко завадило йому, але все ж таки це є Марків Максим. Тримай. Нагорода твоя. Добре, дякуємо. Молодці. Ну і боролись, боролись і напоролись на третє місце. Стають бронзовим призером. Це команда ДЮСШ «Розвадів». Підходимо, кожен гравець підходить. По одному підходить.
Підходимо, підходимо під нагородження. І не відходимо нікуди, зараз кубочок буде. Ні, ні, залишаємося. Зараз ще кубок буде, хлопці. Чи вам він не потрібен? Бачите? Не спішіть, все добре. Погода дозволяє.